Михайле, а де гроші? Тут не вистачає 3000 гривень, питаю я у свого чоловіка, бо ще кілька днів тому я перераховувала гроші у нашому сховку і все було на місці. А тепер я відкрила шухляду і бачу, що не вистачає кругленької суми. Чоловік не був готовий до того, що я так швидко виявлю недостачу, тому спочатку став говорити, що він їх кумові нашому позичив. Але під моїм пильним поглядом не витримав і чесно зізнався, що віддав ці гроші своїй мамі. Я навіть не знала, які слова підібрати, щоб правильно висловити свою думку. Ми з чоловіком разом вже 15 років, і весь цей час свекруха тільки те й робить, що випрошує гроші у свого сина, тобто мого чоловіка. Сама вона при цьому має непогану пенсію, але допомагає лише своїй доньці, яка живе недалеко від неї. Коли ми з Михайлом одружувалися, то він прийшов до мене з однією невеличкою валізою з власними речами, і все. А коли через кілька років його сестра виходила заміж, то свекри їй вручили ключі від будинку. Цей дім вони будували поряд своїм багато років і завжди тримали інтригу, кому він дістанеться. Я зрозуміла, що не моєму чоловікові, коли він прийшов до мене на подвір'я з пустими руками. Та я ще сподівалася, що з часом свекри запишуть цю новобудову на двох своїх дітей. Проте вони вирішили нічого не ділити, а весь будинок віддати доньці. А тобі що батьки дадуть, питаю чоловіка. А він мені каже, з часом їхній будинок мені дістанеться. Але це смішно, скільки років має пройти, щоб мій чоловік отримав від своїх батьків цей будинок. І то не факт, що саме так і буде. Ну нехай, не дали нічого і не треба. Але в такому випадку не треба постійно у мого чоловіка гроші клянчити, ну хіба не так? Михайло дає своїй мамі щомісяця кілька тисяч гривень, і я лише недавно це зрозуміла, коли почала вести облік грошам. Я все собі записую, прибутки, витрати, і так я зрозуміла, що свекруху утримує мій чоловік, а вона, в свою чергу, все, що має, віддає лише своїй доньці. Нам за цих 15 років спільного життя від неї не дісталося нічого. Живемо ми в одному селі, моя свекруха частенько до нас в гості заходить, хоча я її не кличу. Мені навіть здається, що вона нам трохи заздрить, бо живемо ми доволі непогано, маємо гарний будинок і машину, але все це завдяки моїй мамі заробітчанці. Щойно я вийшла заміж, моя мама в Грецію поїхала і там працює по сьогоднішній день. Всі зароблені євро мама вкладає в наш будинок, і тому ми так добре живемо. Заслуга мого чоловіка в цьому невелика. Він отримує зарплату 15 тисяч гривень і при цьому дозволяє на свою маму витрачати 3-5 тисяч гривень в місяць. Як на мене, це занадто, бо у нас двоє дітей, і чоловікові про них треба думати, а не про свою маму. Йому дуже добре живеться у нас, коли всі наші великі витрати спонсорує моя мама. А якби йому довелося все купити за свої гроші, що б він тоді казав?
Михайло не розуміє, чому я злюся. Він каже, що не робить нічого поганого, адже це нормально допомагати своїм батькам. Я не буду сперечатися, так, допомагати батькам – це правильно. Але виходить, що він утримує свою маму за рахунок моєї мами. А свекруха допомогу від сина бере і все вкладає в свою доньку. Я так втомилась від цієї ситуації, що не передати словами, і я просто не знаю, що мені робити. З чоловіком розлучатися через це не хочеться, бо я його люблю, і в принципі ми добре живемо. Але через його родичок між нами постійно виникають непорозуміння. От що мені робити, як бути? Що порадити?